Добрий день усім усім! Геть з дороги наша лінь! Хай не заважає працювати чудовим нашим дошкільнятам. Сьогодні пропоную разом зі мною зробити певні основні рухи. Але для початку давайте з вами зробимо розминку, щоб розігріти свої м'язи і налаштуватись до навантаження. Якщо всі готові, тоді почнемо. Дорогі малята, а чи пам'ятаєте ви техніку безпеки? Давайте пригадаємо. А тепер перейдімо до основних вправ.
Пропоную малятам зі мною трішки пострибати. Приймаємо вихідне положення, ніжки разом, ручки вгорі. Вчимося стрибати. Повторюй за мною. Піднімаємося на носочки вгору, ручки вгору тягнемо. Далі опускаємося донизу, ручки заводимо назад і робимо стрибок вперед.
Зараз пропоную малятам проповзти по лавах, лежачи на животі. Лави в мене гімнастичні. Лягаємо у вихідне положення, на животики, ручки згинаємо у ліктях, ніжки разом. Приготувалися.
По завершенні останньої лави ми присідаємо, сидячи на колінка, обережно і злазимо з гімнастичної лави. Починаємо.
Вправу повторюємо. Ну що, впорались? Хто впорався, молодець!
Ну що ж, молодці, дуже гарно А зараз пропоную відновити своє дихання за допомогою дихальної вправи. А називається вправа "Дерева високі, кущі низенькі". На дерева високі ми підіймаємося на носки вгору, руки піднімаємо через сторони вгору, вдихаємо через ніс. На кущі низенькі ми опускаємося додолу, присідаємо, торкаємося підлоги, кущі низенькі видихаємо через ротик. Спробуємо за мною. Дерева високі-високі, кущі низенькі-низенькі. Закінчили. Молодці! А зараз давайте разом з вами підсумуємо, чи було важко виконувати вам рухи? Пишіть. А я з нетерпінням буду чекати на ваше фото та відео. Дуже дякую тим, хто зі мною виконував рухи. Ви всі молодці! А вам бажаю, щоб заняття спортом спонукало вас ставати кращими і досягати більшого. До нових зустрічей, малята!